Ринок праці Закарпаття та його потреби змінилися. На нього вплинула війна, українці, які переїхали на Закарпаття, і релокований бізнес, який наразі тут розвивається. Тож час аналізувати ситуацію в області, запевнили спікери, які зібралися в прес-центрі ОВА. Вони презентували нову ініціативу під назвою «Місцеве партнерство зайнятості у Закарпатській області».
Міжнародна організація праці – це спеціалізоване агентство Організації Об'єднаних Націй у сфері праці, покликане розробляти міжнародні трудові норми. І Україна стала членом нашої організації ще у п'ятдесят четвертому році, а вже як незалежна держава в дев'яносто першому. У дві тисячі вісімнадцятому році за фінансування уряду Данії ми почали впроваджувати в Україні такий інструмент, який називається «Місцеві партнерства зайнятості». Якщо спрощено сказати, інструмент цей полягає в тому, що є певна методика, яка об'єднує всі організації урядові і неурядові, що або займаються професійно, або просто зацікавлені в покращенні рівня зайнятості в себе на території для досягнення спільних цілей в рамках своїх повноважень.
триста тридцять два релоковані підприємства наразі податкові резиденти в області. Робоча сила потрібна не лише цим суб'єктам господарювання, а й місцевому бізнесу Закарпаття. І тут потрібний фідбек саме з боку переселенців.
В ході аналізу економічних процесів Закарпатської області ми давно вже спостерігаємо, що дуже великою є проблема, це є офіційного працевлаштування, зайнятості населення. Дуже багато людей тут зараз оселилися, це за нашими даними тільки офіційно зареєстрованих біля ста вісімдесяти тисяч і за даними оперативними це біля чотирьох тисяч внутрішньопереміщених осіб зараз перебувають у час від часу, дані коливаються в межах п'ятдесяти тисяч, але постійно перебувають в Закарпатті. Тому перебування – це добре. Ми розуміємо, що основною нашою ціллю є зайняти це населення для того, щоб вони працювали, отримували заробітні плати.
Потрібно вивчити ринок праці Закарпаття, визначити затребувані вакансії і змотивувати внутрішньо переміщених осіб до роботи.
Загалом цифра у службу зайнятості звернулося за допомогою біля півтора тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це ті, які прийшли, отримали статус безробітного, з ними велася робота, перенавчання, мотивація, і чотириста п'ятдесят вісім знайшли вони роботу. Біля тисячі ста загальною координацією керівників громад Як районних, так і обласної адміністрації були і служби були зведені відразу працедавець і той, хто хоче працювати в місцях їх комплект, компактного тимчасового проживання.
Освітній напрямок і перекваліфікація громадян – не менш важливий блок, яким займатимуться в рамках проекту. Крім того, надаватимуть гранти підприємствам для закупівлі обладнання, створення умов для масштабування і додаткових робочих місць, а також підтримуватимуть підприємців стартапів.
Не менш важливим буде якраз блок, направлений на підтримку створення нових підприємств. І повернусь трошки до блоку з релокованими, тобто там буде передбачено підтримка двадцяти чотирьох, двадцяти чотирьох існуючих бізнесів, і в цілому сума гранту сягатиме до десяти тисяч доларів. А коли ми говоримо про підтримку створення нових підприємств, там грант сягатиме до трьох тисяч доларів, і в цілому фіналістів буде відібрано двадцять п'ять. Окрім того, що їм надаватимуться гранти, умовою для їх отримання ще буде проходження навчання за спеціальною програмою, програмою МОП «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес», яка, до речі, декілька років тому ще стала партнером уряду у впровадженні урядової програми п'ять сім дев'ять.
Вносити свою лепту в економіку Закарпаття, а звідси і в державний бюджет країни повинен кожен громадянин.
Власне, аналіз цього ринку праці, його потреб, неформальні галузеві зустрічі з бізнесом, на яких ми будемо цікавитись його бачимо, його потребами, в тому числі в трудових ресурсах. Аналіз освітніх послуг, які надаються в області в сфері перекваліфікації або підвищення кваліфікації осіб. Це та інформація, яка нам всім допоможе більш якісно працювати в умовах, коли ми хочемо піднімати економіку, коли ми хочемо створювати нові бізнеси.
Тож нова ініціатива повинна спрацювати на всі сто відсотків, а внутрішньо переміщені особи проявити активність і бажання йти назустріч.